Листопад дві тисячі тринадцятого. Паризький Стад де Франс. Збірна України прощається із мрією зіграти на чемпіонаті світу. Аж ось на початку березня з'являється нова можливість випробувати сили на американських континентах. Можливість товариська. Декілька варіантів демо-версії південноамериканського чемпіонату запропонувала Федерація футболу.
Всі ці матчі були виїзні і стосувалися або турне до Південної Америки, або окремих матчів там, зі збірною Венесуели, збірною Кореї на території Сполучених Штатів.
Не все из ребят согласились на это. Значит, ну а раз, значит, не было единства, значит, ну, естественно, значит, мотивация уже не та.
Звідси цікавий висновок. Футболісти самі вирішили, коли збиратися національній команді. Ситуація, м'яко кажучи, нестандартна. Із проханням пояснити причину відмови ми звернулися до кількох збірників. Чітку позицію почули лише від Федецького.
Ми готові, я з свого боку однозначно за себе говорю, це якщо треба, то без питань. Я з задоволенням, відпуск на відпуск, в збірну в любий, в любий час дня і ночі, в любу погоду.
Інші ніби й готові були поїхати, та є нюанси.
Нам скажут, мы едем играем, потому что, ну, как бы есть подготовка, есть, да, там отпуск, может, кто-то не хочет терять, как бы отпуск, тоже хочет отдохнуть.
Очень долго лететь, и у всей семья, и очень долго тоже это минус, конечно.
Ну, не знаю, потому что я не думаю, потому что, может, мы на чемпионат мира не попали, не знаю, может, кто хочет отдохнуть.
По-людськи їх можна зрозуміти. Тривала і складна подорож, зміна часових та кліматичних поясів. Може, дійсно, відпочинок під пальмами позитивніше вплине на ігрову готовність. Давайте просто пригадаємо, що таке південноамериканське турне і навіщо збірна ес ер ес ер колись вибиралася на далеку закордонщину.
Кожен хотів поїхати, щось побачити, подивитись. Мабуть, люди просто не хочуть, лучше на Канари поїхати, там десь відпочити. Все. Люди, ну ви ж розумієте, ми поїхали тридцять тисяч кілометрів пролетіли туди і назад, тридцять тисяч. І отримали двісті сорок доларів. І це для нас була винагорода велика. От рука, бачите? Крива ж рука, ви бачите, що крива. Так от я в Южну Америку поїхав з кривою рукою, з переломом цієї руки. В Києві на тренуванні впав. <clears throat> Доктор говорить, Берковський наш, перелом, треба йти в больницю зробити, ну, знімок і так далі. А ми вечором виїжджаємо в Москву поїздом, а з Москви вилітаємо на Бразилію. Я говорю, яке, який перелом? Який? Забінтуй, поставив от лапки, забінтував все.
Для сучасного покоління збірників і двісті сорок доларів не проблема, і усі кордони світу відкриті, навіть якщо справа стосується асоціацій, офіційно невизнаних ФІФА. В пошуках можливого суперника у еф еф у згадали про існування Каталонської федерації футболу. І ніби вже три роки каталонці намагаються організувати товарняк з українцями. Звичайно, якщо наші футболісти не будуть проти.
Зараз Михайло Іванович каже, що десь є лист у Федерації футболу України, що вони Мають пропозицію зіграти двадцять другого — двадцять першого травня. Звичайно, розглянемо, якщо така можливість є і бажання є штабу збірної, то ми все зробимо для того, щоб матч таки відбувся.
За нашою інформацією, такого листа немає ані у федерації, ані в природі взагалі. Каталонці нам повідомили, що не зверталися до Еф Еф У із такою пропозицією. Отже, як наразі виходить, національна збірна України може прожити п'ять місяців без матчів до самісінького початку відбору на Євро дві тисячі шістнадцять.